Ласкаво прошу до Венеції, міста, яке справляє на всіх відвідувачів неймовірне враження своєю красою та романтикою. Сьогодні ми вирушаємо в дивовижну подорож венеціанськими каналами та вуличками, щоби поринути в унікальну атмосферу цього чарівного міста, повного історії та культури. Готуйтеся поринути у світ Венеції. Прогулюючись містом, у вас формується розуміння характерного італійського стилю та культури. Наприклад, особливого шарму додає телефонний автомат, який знаходиться ліворуч від вас. У Венеції, як і в багатьох інших частинах світу, вони колись були звичайним явищем у міському пейзажі, але з поширенням мобільних телефонів їх значно поменшало. Незважаючи на це, в деяких туристичних зонах міста можливо ще зустріти телефонні автомати, що працюють. В Італії вони зазвичай керуються компанією Телеком Італія. Для їх використання вам знадобиться місцева телефонна картка, яку можна придбати в тютюнових магазинах Табачерія. Ці картки називаються Скеда Телефоніка, та вони доступні у різних номіналах. Використання телефонних автоматів досить просте. Вставляєте картку чи монети, набираєте номер та розмовляєте. Тарифи зазвичай вказані на самому автоматі і можуть змінюватись в залежності від часу доби та напрямку дзвінка. Однак слід зазначити, що зі збільшенням використання мобільних телефонів та доступу до інтернету туристи рідко вдаються до використання телефонних автоматів, віддаючи перевагу зв'язку через месенджери та програми для дзвінків, такі як WhatsApp, Skype або Viber, які дозволяють дзвонити по мережі Wi-Fi, яка широкодоступна у кафе та готелях.
Рухаючись далі напівпорожніми вулицями та цими віковими мармуровими сходами, які знаходяться ліворуч від вас уже багато років, ви можете відчути повне насичення містом і приплив натхнення. А зараз ми звернули на вулицю Fondamenta de la Malvasia Vecchia, щоб насолодитися тишею. Фондамента у Венеції означає набережну вздовж каналу, і в цьому місці знаходиться досить популярний бар серед туристів. У цьому закладі ви можете скуштувати різні холодні коктейлі, які втамують спрагу в літній та сонячний час. Площа біля Палаццо Bellavite може відноситися до одного з менш відомих місць у Венеції, і тим не менш для нашої прогулянки воно відмінно підходить, щоб ви побували в найрізноманітніших частинах міста і так само наситилися різними емоціями. Палаццо Bellavite – це приватна власність та не менш відомий історичний об'єкт. Деякі палаци можуть бути оточені невеликими площами – кампо у венеціанській термінології, які є місцем збору для місцевих жителів. І до того ж тут знаходяться різноманітні кафе, магазини, історичні криниці або фонтани. Зараз цей палац є музеєм або використовується для інших публічних функцій, але площа поряд з ним служить місцем проведення різних культурних заходів або виставок, які додають атмосферу для туристів та мешканців міста. Йдучи далі, ви можете помітити магазин, який дуже приваблює гарною вітриною. На ній викладено гарне канцелярське приладдя, яке так і манить зробити покупку. Назва магазину, яка написана півколом, так само виглядає досить оригінально. Іль Папіро – це магазин та бренд, який спеціалізується на продажу товарів з паперу ручної роботи та канцелярських товарів. Лавки відомі своїми високоякісними виробами, які часто включають традиційні італійські техніки виробництва паперу, такі як мармурування.
Асортимент продукції зазвичай включає різні види паперу, блокноти, щоденники, листівки, конверти, а також різні аксесуари для письма, такі як чорнило, ручки та друк воскових пломб. Вироби Іль Папіро відрізняються оригінальністю та витонченістю виконання. Вони можуть бути прикрашені унікальними візерунками, ручним розписом або персоналізованими. Магазини Іль Папіро можна зустріти в Італії та за її межами. Вони популярні серед туристів, які шукають особливі сувеніри чи подарунки, виконані у традиційній італійській манері. У Венеції, де папір та канцелярські товари мають давню історію, лавки подібного роду особливо цінуються за підтримку та продовження місцевих традицій та ремесел. Товари з Іль Папіро можуть стати чудовим нагадуванням про подорож до Італії та про венеціанське мистецтво. Цікавий факт про водне місто може вас здивувати. У Венеції топографія особлива. Він складається з безлічі дрібних островів, розділених каналами. Їх називають Ріо, і з'єднаних мостами. Калле означає вулицю, а Ларга перекладається як широка. Ріо дель Меджо – це назва каналу, а Версо Овест означає на захід. У Венеції вулиці часто дуже вузькі, тому згадка широкої вулиці Калле Ларга може вказувати на просторішу для пішоходів зону. Італійці все продумали для туристів та корінних мешканців. Отже, фраза, яку ви можете помітити, Ріо дель Меджо версо Овест Калле Ларга, описує напрямок вздовж каналу Ріо дель Меджо на захід широкою вулицею. Кафе Пастічерія, що знаходиться біля вас, в італійському контексті позначає не просто кафе, але місце, де можна насолодитися як кавою, так і різноманітністю італійських кондитерських виробів – пастичерій. Пастичерія – це кондитерська, де продаються солодкі тістечка, торти та різноманітні десерти, часто власного виробництва.
Коли ви відвідуєте таке місце в Італії, і, зокрема, у Венеції, то можете очікувати на широкий вибір вишуканих італійських солодощів. Від тірамісу і канолі до менш відомих, але не менш чудових регіональних делікатесів. Найчастіше пропонуються різні види кави – від еспресо та капучино до лате та макіато. Le Caffè Pasticceria – це місце, яке відоме своїм якісним обслуговуванням, затишною атмосферою та відмінним вибором кави та десертів. Подібні кафе можуть також пропонувати сніданки, легкі обіди та різноманітні напої, стаючи популярним місцем для зустрічі як для місцевих жителів, так і для туристів. Праворуч від вас знаходиться чудовий квітковий магазин. Квіткові кіоски у Венеції, як і в багатьох історичних містах Італії, мають свій особливий шарм. Розташовані серед старовинних будівель, вузьких каналів та мостів, вони часто є справжньою окрасою вулиць, пропонуючи мешканцям та гостям міста свіжі квіти та рослини. У цих магазинах можна знайти різноманітність квіткових композицій, від класичних букетів до оригінальних авторських робіт. Залежно від сезону асортимент може змінюватись. Навесні та влітку тут переважають яскраві та строкаті квіти, восени та взимку більш стримані та елегантні. У місті на воді квітковий кіоск може бути не лише місцем купівлі букетів, але й місцем, де створюються декорації для свят та урочистостей, таких як венеціанський карнавал, весілля чи фестивалі. Також багато магазинів пропонують послуги доставки, що дуже зручно, якщо ви хочете зробити сюрприз або просто прикрасити свій готель чи апартаменти під час перебування у місті. Квітковий куточок у Венеції може бути як невеликою лавкою, так і великим магазином з широким вибором. Іноді такі кіоски знаходяться прямо на вулиці або маленьких човнах, пришвартованих до каналів, що додає особливої атмосфери.
Для нас, туристів, відвідування місцевого квіткового магазину може стати не лише можливістю придбати чудові квіти, а й унікальним способом познайомитися з місцевою культурою та традиціями. Палаццо Лоредан, який ви можете бачити, це одна з величних будівель, що вирізняється своєю історією та архітектурою. Насправді є кілька палаців з цією назвою в місті, оскільки Лоредан – це ім'я однієї з найвпливовіших і найзнатніших сімей Венеції, багато членів якої відігравали значну роль в історії Республіки Венеція. Один із найпомітніших – це Палаццо Лоредан дель Амбаскатор, який знаходиться на Гранд-каналі. Цей палац є прикладом венеціанської готики та привертає увагу своїми елегантними арками та прикрасами. Зараз будівля є місцем розташування Інституту наук, літератури та мистецтв і також працює як музей. Ще один палац Лоредан знаходиться на площі Сан-Марко та є частиною Інституту венеціанської історії. Будівля славиться своїм класичним фасадом та багатою історією. Історія цих будівель тісно переплетена з історією Венеції. Вони були свідками багатьох значущих подій від середньовіччя до наших днів, і відвідування бодай одного з палаців сімейства Лоредан надасть унікальне занурення в історичну атмосферу цього незвичайного міста. Відвідувачі можуть захоплюватися не лише зовнішнім виглядом будівель, а й вивчити внутрішні приміщення, де часто зберігаються витвори мистецтва, документи та інші предмети, що розповідають про багату культуру та історію Венеції. Камп'єлло Лоредан – це невелика площа або дворик у Венеції. І, як і у випадку з Палаццо Лоредан, назва Лоредан відображає зв'язок з однією з важливих сімей в історії міста. Камп'єлло у венеціанському діалекті італійської мови позначає маленьку площу або відкритий простір, який часто оточений будинками і є частиною суспільного простору всередині міської гущі.
У Венеції багато маленьких майданів, які є свого роду вітальнями для районів, де місцеві жителі збираються для повсякденних справ або просто задля спілкування. Камп'єлло Лоредан – це місце, де проводяться невеликі ринки або де розташовані кафе та магазини. Ці куточки часто просякнуті історією та місцевою культурою і можуть запропонувати туристам унікальне відчуття справжнього життя Венеції, яке відрізняється від туристичних локацій. Кожен Камп'єлло має власну атмосферу і характер, і Камп'єлло Лоредан, ймовірно, не є винятком. Зліва від вас розташоване запрошення місцевого музею. Галерея мистецтва або Музео d'Арте Сакра у Венеції є особливим типом музею. Тут ви зможете насолодитися мальовничими творами, скульптурами та різьбленими фігурами історичних сцен, виробами з дорогоцінних металів та рідкісного каміння. Відвідування такого музею дає уявлення про духовну історію та культурне багатство Венеції, а також про майстерність мистецтва, створеного для натхнення та навчання протягом століть. Рухаючись далі, ми знову наближаємось до водної частини міста. Ріо ді Сант'Анджело – це один із безлічі каналів у Венеції. Слово «ріо» на венеціанському діалекті означає «канал». Ці водні шляхи є життєво важливими артеріями для міста, що забезпечують транспортне сполучення, оскільки Венеція будується на воді, і багато функцій, які в інших містах виконують дороги, тут здійснюють канали.
Ріо ді Сант'Анджело знаходиться в районі Сан-Марко і протікає поряд з безліччю знатних будівель та історичних місць Венеції. Подібно до інших каналів міста, він оточений старовинними будинками і палаццо, в яких протягом століть проживали венеціанські аристократи та багатії. Прогулюючись берегами Ріо ді Сант'Анджело або пропливаючи ним на гондолі чи іншому венеціанському судні, ви можете насолоджуватися чудовими краєвидами, включаючи традиційні венеціанські фасади, балкони і прикраси, що створює неповторне відчуття занурення в історію та культуру міста. Канали Венеції грають не тільки транспортну роль, а й є частиною системи водостоку міста, тому вони мають велике значення для підтримки екологічного балансу та архітектурного вигляду міста. Подорож каналами дає унікальну можливість побачити неаполітанську столицю з води, що є класичним способом його дослідження, та дозволяє вловити особливу атмосферу цього дивовижного місця. Пер Ріальто у контексті Венеції зазвичай означає до мосту Ріальто або в напрямку мосту Ріальто. Біля нього ми вже проходили, тому нагадаю головне. Міст Ріальто є одним із найвідоміших та історично значущих мостів у Венеції. Він перетинає Гранд-канал та з'єднує райони Сан-Марко та Сан-Поло. Так само у Венеції багато маленьких та великих каналів, і кожен із них має свою назву. Ріо дель Гоцці, який розташовується поряд, це один із безлічі венеціанських каналів. Він, як і інші Ріо, є водною артерією, якою пересуваються місцеві жителі та туристи на різних судах, від гондол до вапоретто.
Такі канали обрамляються традиційними венеціанськими будинками з їх характерними архітектурними особливостями, різнокольоровими фасадами, віконницями, вишуканими балконами та містками, що з'єднують два береги. Канали служать не тільки для пересування, а й є важливою частиною інфраструктури міста, а також сприяють збереженню його унікальної атмосфери та культурної спадщини. Мандруючи Венецією, можна насолодитися не тільки красою основних водних шляхів, таких як Гранд-канал, але й чарівністю менш відомих каналів, таких як Ріо-дель-Гоцці, які пропонують спокійніше і відокремлене відчуття венеціанського життя. Ці тихі водні артерії дозволяють побачити справжнішу і повсякденну сторону міста, на відміну її туристичних центрів. Наша подорож Венецією добігла кінця. Сподіваюся, що ви полюбили це місто так само, як і я. Дякую, що побували разом зі мною на цій захоплюючій екскурсії.